Харків отримав в подарунок два автобуси від муніципалітету фінського міста-побратима Турку. Автобуси були потужно завантажені різноманітною гуманітарною допомогою, яка буде доставлена за призначенням волонтерами харківського Rotary Club. Фінським партнерам, які супроводжували автобуси з гуманітарною допомогою, організували екскурсію містом, де вони на власні очі змогли побачити наслідки російської агресії та що несе із собою так званий «руський мір».
Everything what I see here put me very, very quiet and uh, thinking uh, why this happened and uh, who do this and uh, people uh, don't do this. This is something uh, more sick than people. When come uh, see this and uh, see Ukrainian peoples, how he make new buildings, it's make uh, every time uh, feel come back again and again help Ukrainian, like uh, giving buses, humanitarian stuff and everything.
Підтримка фінських побратимів дуже важлива для Харкова в ці непрості часи. З такими друзями ми впевнено йдемо до перемоги і вже зараз будуємо майбутнє нашого міста. Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!